Всім привіт! В минулому відео косив біля поля, ось там під полем, косою трошки травички. Тут помітив, що з цієї сторони, під городами тут, сусідські городи, можна трохи покосити травички. Гарна травичка. Тут раніше припинали корови, а зараз вже не припинають, тому вона тут росте все одно, що на городі.
То цього разу вже взяв на наш апарат, вчепив роторну косілочку. І зараз ми тут ще накосимо, можна накосити сіна. Така гарна травичка попадається. Тут є діляночка, і там ще потрібно повернутися назад. І теж буде, буде сіно. Трохи є ось такий різний бур'ян, але я думаю, ми його в процесі виберемо і буде гарненька травичка. Так що зараз запускаємо свій апарат і будемо косити травичку. Поїхали!
Що ми накосили? Що в нас вийшло? Ну, ось така травичка. Трохи є з цими бур'янами, але я думаю, воно все такі більш якісь колючки чи ще щось я виберу. А отаке з кульбабкою, з такими різними травами, воно, думаю, буде для корів саме то на зиму, коли воно висохне. Ось таке вийшло. Зараз йдемо, відцепляємо косілку, беремо причіп. Я думаю, я його за одну ходочку заберу, щоб два рази не їздити. Ось така роторна косілка в нас. Віракс працює з шифенгом дуже добре. Нарікань немає. Косить справно. Так, перекидаємо в транспортне положення і печемо додому за прицепчиком. Так. Шплінтик раз.
Так, прицепчик на базі. Надіюся, поміститься все в нього. От, в принципі, не так багато. Сильно там під кущами не, не вийшло скусити, бо боявся вихлопною за вон ті гілячки задітися. А так, думаю, нормально. Зараз вкидаємо, їдемо додому. Так, одну діляночку нагрузили. Їдемо до другої діляночки. Там трошки менше, але я думаю, що влізе. Буде порядок. Да, три покосики невеличкі. Зараз бистренько справимося. Глушимо звірюгу. Приступаємо до роботи. Ще трішки.
Ох, і будь-які попадаються. Давай, дружбан, туди. А ми далі трамбуємо. Трошки втопчемо, щоб його не згубити по дорозі. Так, притоптали. Ну, трошки є. Банк сіна поповнено. Небагато, але трошки буде. Вже на тиждень зимою коровам буде що поїсти. Так, веземо, розкидаємо його. Хай сохне, там ще з минулого разу лежить, сохне, бо зараз у нас трохи дощі. Сьогодні не було, але перед цим два дні були дощі. Викидаємо до того, розкидаємо, розтрушуємо і хай сохне. Ось така роботка сьогодні у нас вийшла. Всім дякую за перегляди. Підписуйтесь, пишіть свої коментарі, ставте лайки. Ну і всі ці штуки в Ютубі не забувайте. Буду вам дуже вдячний. Ось такий апарат вам на кінець. Хто додивився, зніму вам ближче тракторець. Звір. Звір-помічник в селі. Всім пока!